Епiдемiологiчнi основи iнфекцiйних захворювань. Епідемічний процес. В перекладі з грецького епі означає в, на, демос – народ. Епідемічний процес – це виникнення і поширення інфекцій серед населення. Для виникнення і безперервної течії епідемічного процесу потрібна взаємодія трьох чинників. Це джерела збудників інфекції, механізм передачі інфекції та сприйнятливе населення. Джерело інфекції – це заражений організм людини, тварини або об'єкт довкілля, що є природним середовищем для розмноження і накопичення патогенних мікробів, і від якого вони можуть потрапити в сприйнятливий макроорганізм і заразити його. Існує таке поняття резервуар інфекції. Це люди, тварини, а також об'єкти довкілля, ґрунт, вода, рослини, в яких збудник існує, розмножується, зберігається як вид і які забезпечують можливість його передачі сприйнятливим макроорганізмам. У резервуарах інфекції збудник зберігається як вид не лише в епідемічний, але і в міжепідемічний період. Механізм передачі збудника – це еволюційно сформований, закономірний спосіб переміщення збудника від джерела інфекції в сприйнятливий організм людини або тварини. Механізм передачі включає зміну трьох фаз. Перше – виділення збудника із заразного організму. Друга фаза – перебування збудника в зовнішньому середовищі. І третя фаза – впровадження збудника в новий сприйнятливий організм. Існують наступні механізми передачі збудника. Фекально-оральний, який реалізується трьома шляхами: аліментарний, водний, побутовий. Цей механізм передачі характерний для кишкових інфекцій.
Аерогенний шляхи передачі: повітряно-краплинний, повітряно-пиловий. Цей механізм передачі характерний для інфекцій дихальних шляхів. Трансмісивний механізм, який реалізується через укуси кровосисних комах. Контактний механізм передачі реалізується шляхами контактно-побутовий та прямий. Вертикальний збудник передається від матері до плоду через плаценту. І штучно створений в медицині артифіціальний механізм передачі. На даному слайді представлена схема механізму передачі при кишкових інфекціях. Збудник із зараженого організму потрапляє до здорового організму. Із зараженого організму збудник виділяється в зовнішнє середовище при, наприклад, дефекації і якийсь час перебуває в зовнішньому середовищі поза організмом людини, а потім потрапляє до сприйнятливого організму. Схема механізму передачі при інфекціях дихальних шляхів. Збудник виводиться із організму зараженої людини, наприклад, при чиханні, при кашлі, при видихі, перебуває якийсь час в зовнішньому середовищі поза організмом, і сприйнятлива людина інфікується при вдиханні такого забрудненого повітря, яке містить збудника інфекції. Шляхи аспіраційного механізму передачі. Повітряно-краплинний шлях реалізується при нестійких у зовнішньому середовищі мікроорганізмах. Наприклад, таким чином передається менінгокок, вірус кору. Повітряно-пиловий шлях передачі, він характерний при стійких збудниках, які зберігають тривалий час життєздатність у зовнішньому середовищі. Наприклад, у висушеному стані мікобактерії туберкульозу можуть на великій відстані передаватися від джерела інфекції.
Схема механізму передачі при кров'яних інфекціях. Із організму зараженої людини збудник потрапляє в організм переносника, а це можуть бути членистоногі переносники кровосисні, комарі, кліщі, блохи. Якийсь час збудник перебуває в організмі переносника, а потім при укусі здорової людини в її організм потрапляє збудник при укусі такої кровосисної комахи. Контактний механізм передачі можливий при безпосередньому зіткненні з поверхнею шкіри, слизових оболонок зараженого і сприйнятливого організмів, що супроводжується впровадженням збудника. Це прямий контакт, який характерний для венеричних хвороб, для мікозів, або ж за допомогою предметів, контамінованих збудником. Це непрямий контакт. Вертикальний механізм передачі здійснюється при внутрішньоутробному зараженні плода при таких хворобах, як краснуха, токсоплазмоз, ВІЛ-інфекція. Сприйнятливий організм або колектив – це третя складова епідемічного процесу. Сприйнятливість – це видова властивість організму людини або тварини відповідати інфекційним процесам на впровадження збудника. Прояви сприйнятливості залежать від стану макроорганізму, вірулентності й дози збудника, таких факторів, як перегрів, переохолодження, характер харчування, вплив хімічних речовин, вплив вітамінів, наявність стресових ситуацій. За інтенсивністю епідемічних процесів виділяють спорадична захворюваність, в перекладі з грецького спорадікос – неуважний. Це одиничні, не зв'язані між собою, неповсюдні і нерегулярні захворювання. Епідемічний спалах – це групові захворювання, пов'язані з одним джерелом, шляхами або факторами передачі інфекції і невихідні за межі родини, колективу, населених пунктів.
Епідемія – це більш інтенсивне й широке розповсюдження інфекційної хвороби, що охоплює населення цілого регіону країни або декількох країн. Пандемія – це повсюдна епідемія, що інтенсивно поширюється в багатьох країнах або навіть у всіх частинах світу. Ендемія – це постійно існуючі інфекційні захворювання на даній території в силу ряду природних, побутових або соціальних умов. Екзотичні інфекційні хвороби – це хвороби, не властиві даній території. Вони можуть бути наслідком завезення збудника інфікованими людьми або тваринами. З появою екзотичних хвороб навіть невелике число хворих дає підставу для вживання терміна спалах або епідемія, наприклад, при холері. На даному слайді показана розповсюдженість холери на земній кулі, розповсюдженість туберкульозу, ВІЛ-інфекції. Характеристика епідемічного процесу. Періодичність або циклічність – це підйоми й спади захворюваності. Сезонність – це нерівномірний розподіл числа випадків протягом року. Відзначається територіальна нерівномірність розподілу інфекційних захворювань. Територію поширення інфекційних захворювань називають нозоареалом. За характером джерел інфекції виділяють антропонози – це інфекції, при яких джерелом є тільки людина. Зоонози – це інфекційні захворювання, при яких джерелом інфекції є тварини. В свою чергу зоонози поділяються на строгі зоонози, це інфекційні захворювання, притаманні тільки тваринам, зооантропонози – інфекції, що вражають тварин і здатні передаватися людині, наприклад, сибірка, чума, туляремія, бруцельоз. І є таке поняття, як антропозоонозні інфекції, коли джерелом є хвора людина, а хворіють і люди, і тварини.
І є таке поняття сапронози. Це інфекції, що розвиваються після проникнення бактерій або грибів в організм з об'єктів навколишнього середовища й поверхні тіла. Наприклад, у рану такі захворювання, як лістеріоз, псевдомоноз. Також до сапронозів відносяться ботулізм, правець, наприклад. В залежності від локалізації збудника розрізняють осередкову інфекцію, при якій мікроорганізми локалізуються в місцевому осередку і не поширюються по всьому організму. Генералізовані інфекції, при яких збудник поширюється по організму лімфогенним і гематогенним шляхом. При цьому розвивається бактеріємія або вірусемія, або найбільш тяжка форма сепсис. Виділяють також екзогенні інфекції, які виникають внаслідок зараження людини патогенними мікроорганізмами, що надходять із навколишнього середовища, з їжею, водою, повітрям, ґрунтом, виділеннями хворої людини, реконвалесцента і мікробоносія. І розрізняють ендогенні інфекції, які викликаються представниками нормальної мікрофлори, умовно патогенними мікроорганізмами самого індивідуума. Різновид ендогенних інфекцій – це аутоінфекції. Вони виникають в результаті самозараження шляхом перенесення збудника з одного біотопу до іншого. Існують різні класифікації інфекційних хвороб. Наприклад, за етіологією розрізняють бактеріальні, вірусні, грибкові, протозойні інфекції, гельмінтози. Є класифікація за числом видів збудників, що викликали інфекційний процес, наприклад, моноінфекція, змішана або мікст-інфекція. За контагіозністю розрізняють неконтагіозні або незаразні, наприклад, псевдотуберкульоз, ботулізм, отруєння стафілококовим ентеротоксином, малярія та інші. Малоконтагіозні, контагіозні і висококонтагіозні інфекції. Також є класифікація.